Продовжуємо тему громадського порядку, безпеки на дорозі та поводження під час комендантської години. Спілкуємось із представником правоохоронних органів.
Патрулюванню в комендантську годину приділяється посилена увага. Навіть проводяться спеціальні відпрацювання, залучаються додаткові наряди поліції. Комендантська година відбувається з 12 години ночі до 5 години ранку.
Що не можна?
Заборонено пересуватися, виходити з дому без потреби, без нагальної потреби і вчиняти будь-які інші адміністративні правопорушення.
Під час нічних патрулювань поліцейські залучають додаткові сили, розповідає правоохоронець.
Є спеціальний наряд, це новий проєкт пілотний, група оперативного реагування, які більш підготовлені, там в наряді 4 поліцейських сидить, і вони приділяють увагу, особливу увагу порушенням комендантської години, порушенням публічної безпеки та правопорядку, розпиванню спиртних напоїв, ну або керуванню в стані алкогольного сп'яніння.
Порушники комендантської години є. Про це говорять коростенці, невдоволені шумом за вікном. Про це розповідають і самі правоохоронці.
Такі випадки трапляються не часто, але надходять скарги від громадян на лінію 102 з приводу порушення комендантської години. А саме це може сидіти молодь, гучно розмовляти. Деякі випадки навіть були, що слухали музику гучно, або поодинокі транспортні засоби рухалися з підвищеним шумом по проїзній частині.
Угу. Якимось чином поліція на це реагує?
Так, поліція вживає всі можливі міри, щоб люди дотримувались комендантської години. І це може бути навіть затримання транспортного засобу, затримання особи, якщо є на то підстави і законом передбачені якісь вчинення цих порушень людиною. Ну і дійсно це всі затримання такі здійснюються тільки на підставі закону.
Угу. Позаду вас знаходиться штрафмайданчик, на якому нам не дозволили знімати, але ми там були і бачили, що є вилучений транспорт, це мопеди, мотоцикли. За яких умов він вилучається?
Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено тимчасове затримання транспортного засобу. І якщо є підстави, а саме вчинення водієм даного транспортного засобу певних видів правопорушень, одним із яких є це керування в стані алкогольного сп'яніння або незареєстровані транспортні засоби, то дані транспортні засоби тимчасово затримуються і поміщаються на майданчик тимчасового утримання.
В тому числі це і порушники, яких ловлять у комендантську годину.
В тому числі, да, можуть бути і порушники, які ловлять комендантську годину.
Угу. Говорячи про безпеку на дорозі, не можна не згадати нових учасників руху – це водії самокатів.
Є потужні самокати, які рухаються там чи не як мотоцикли, там повнопривідні, з швидкістю руху там 80 плюс кілометрів на годину.
Угу.
На таких самокати розповсюджуються правила дорожнього руху, такі як для мопедів і мотоциклістів. Тобто, якщо, не дай Боже, там сіла людина, взяла цей самокат і поїхала в стані алкогольного сп'яніння, це те саме буде, що керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. І за це буде відповідальність 17 тисяч гривень штрафу за перший раз.
Угу. Щодо фактору, який дратує всіх, надмірний шум від мотоциклів та мопедів, який спеціально підсилюють горе водії. За це передбачена відповідальність, але є нюанс.
Є певні обмеження по рівню шуму, які повинен видавати транспортний засіб. На жаль, щоб виміряти ці обмеження, потрібно спеціальне обладнання, яке буде сертифіковане. У нас такого немає, але є інші моменти, де здебільшого це транспортні засоби, які не зареєстровані, і вони вже підлягають безпосередньо вилученню і поставленню на майданчик тимчасового утримання. Тобто поліція максимальні міри вживаються з приводу того, щоб люди дотримувалися комендантської години, дотримувалися правопорядку в комендантську годину і не порушували спокій інших громадян.
Ще одна проблема – неповнолітні за кермом. Найбільш кричущий випадок стався менше року тому – затримання парубка в центрі міста. Ціла погоня була за цим водієм.
Да, там прям сюжет цілий засняли. Причому це не ми, а перехожі просто засняли цілий сюжет, тоді викинули.
Угу.
Тоді б це питання було якраз актуальне висвітлити в засобах масової інформації.
А він якимось чином вибачався, розкаяння в нього було.
Ні, ну він, звісно, вибачався, він там і відео виставляв, що не треба, тому що це має певні наслідки, батьків притягують до відповідальності. Замість того, щоб батьки могли там йому дозволити щось купити, потратили на штрафи, потратили на адміністративну відповідальність, тобто, тому має такі
Скільки років було цьому горе-водію?
14, здається.
14 років?
Да.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись законів, проводити бесіди зі своїми дітьми та поважати інших людей. Інакше є шанс бути притягнутим до відповідальності.